Сьогодні я вас навчу, як правильно вибирати шнур для спінінга. Дуже часто можна почути запитання від новачків: "Допоможіть з вибором шнура". І перше, на що я хочу звернути увагу, це розмотка. Друзі, не беріть 100-метрову розмотку. Беріть 150, а краще 200 метрів. Ця розмотка буде слугувати вам набагато довше, тому що за 100-метровкою ви пару раз обірветесь, і вже шнур у вас закінчиться. Друге, правильно обирайте діаметр шнура. Дуже часто діаметр вказаний на упаковках в японських розмірах. От, наприклад, одиниця, це вам для розуміння 0,14 мм діаметр. Так само і розривна нагрузка. Часто вказується в лібрах. Один лібр — це 450 грамів, так що 20 ЛБ — це приблизно 9 кг. Значить, для ультралайта беріть шнури з розривною нагрузкою до 4 кг, для середнього класу спінінга від 5 до 7 кг і для важкого класу від 7 до 10 кг. От так для орієнтира вам такі параметри. Тепер колір шнура. Рекомендую для спінінга краще обирати яскраві зелені кольори, які краще видно. За їх допомогою можна гарно контролювати проводку і слідкувати за клюваннями. Тепер восьмижильний чи чотирьохжильний. Ну, що я можу сказати? Восьмижилка досить делікатна і підходить для таких, можна сказати, рафінованих умов ловлі, коли ви ловите в товщі води, коли немає злих бровок, немає коряжника, густої трави. Для всіх цих умов краще брати чотирьохжилку, коли у вас багато корчів, багато ракушки. А для якоїсь поверхневої ловлі чи для вертушок, для воблерів краще буде восьмижилка. Ось такі поради я вам можу сьогодні дати по вибору плетінних шнуров. Ну а хто все ж таки не зрозумів, як обирати шнур, звертайтеся до наших консультантів, приїжджайте до нас в магазин, місто Київ, вулиця Оленівська, 16. І пам'ятайте, купуючи снасті в нашому магазині, ви завжди будете з рибою.